Alexio de'Sichkarini представляє. Іноді після зливу в загальному каналізаційному стояку в квартиру потрапляє неприємний запах. Після зливу в стояку утворюється вакуум, і заповнюючи його повітря з кімнати, пробивається через водні замки сифонів, випускаючи неприємні запахи каналізації. Щоб усунути вакуум, встановимо клапан, який пропускає повітря в стояк, але не впускає неприємні запахи назовні.
Ну давай.
Вставляем манжетик плотненько, заранее прочищенное отверстие. Вот.
Це дорога, гарна манжета.
Он встал туда красиво, ровненько. Теперь в него вставляем тройник. Вот. Так. Верхнюю часть ставим воздушный клапан.
Так.
Ну, сначала колечко.
Ну, то потім, да.
Так. Ну, а сюда подключаем сифон.
Що таке fan клапан? Це звичайний гравітаційний клапан, але він перегорнут догори ногами. Повітря він не випускає, але туди повітря добре проходить. І все. У нас не буде вакуума, який не буде зривати водяний замок сифону. І все. І запахи неприємні до нас в хату не будуть йти.
Ось так ми встановили клапан. Відтепер неприємним запахом каналізації буде складніше потрапляти в кімнату. З вами був Alexio de'Sichkarini. Радий старатися для вас. Будьте здорові!